Благоустрій та чистота міста в певній мірі залежить від його мешканців. Кременчужани з власної ініціативи прибирають територію біля своїх будинків та облаштовують подвір'я. Як приклад, мешканці провулку Приозерного згуртувались та вирішили самостійно організувати суботник та облаштувати зону відпочинку біля озера. Власними силами кременчужани розібрали вже частину сміття, прибрали прибережну смугу, діти пофарбували лавочки та стіл біля озера.
Мы давно все жильцы нашего переулка и улицы Приозерной решили немножко как бы реанимировать, э, привести в порядок наше озеро, сейчас уже превратившееся в болото, для того, чтобы было приятно проводить время, было комфортно выходить на улицу, было чисто. У нас есть планы по, не только по уборке, а приведению э, береговой части этого озера более такой культурный, э, цивилизованный вид. Мы надеемся, что это у нас совместно у всех получится.
Самотужки зробити всі необхідні роботи майже неможливо, оскільки потрібно вивезти багато сміття, зібраного під час прибирання. Тож за допомогою звернулись до комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім. Комунальники готові приїхати та вивезти усе сміття.
Наше підприємство завжди йде на зустріч таким мешканцям, як цього мікрорайону, які дбають про навколишнє середовище, які дбають про добробут своїх помешкань, які дбають про красоту нашого міста. Роботи будуть виконані тоді, коли мешканці цього мікрорайону підготовлять все для вивезення сміття.
В планах у мешканців мікрорайону Озерного також вирівняти берег біля озера, почистити прибережну частину від очерету, не порушуючи ландшафту та водного життя. У цей же час, коли одні кременчужани витрачають багато часу та зусиль, аби підтримувати красу оточуючого та мати можливість відпочивати в чистоті на свіжому повітрі, інші вивозять тони сміття до зеленої зони. На стихійному сміттєзвалищі між гаражним кооперативом «Молодіжний» та перехрестям вулиці Володимира Великого та провулку Тетівського можна побачити великі пакети з будівельними матеріалами, старі дитячі іграшки, новорічні іграшки, фотографії, візитки, інше залишкове сміття. Що дивно, неподалік є сміттєві контейнери, але замість того, щоб залишити сміття там, люди вивозять його до зеленої зони.
До е, виконавчого комітету Кременчуцької міської ради надійшло звернення, е, звернення стосовно прибирання оцього сміттєзвалища. Хотілося б, щоб мешканці ставилися інакше, користувалися контейнерними майданчиками, складували е, сміття безпосередньо у контейнери, а к- е, великогабаритне сміття біля контейнерних е, майданчиків, як це передбачено.
Щоб вивезти все сміття та розчистити зелену зону, бригадам комунальних підприємств знадобиться щонайменше тиждень. А весь цей час вони мали б витратити на прибирання вулиць міста, зупинок громадського транспорту, парків та скверів.
Для того, щоб прибрати дану ділянку від сміття, треба задіяти і бригади Ручні пилки для того, щоб підійти до цього сміття і була змога його вибрати. Також повинна бути задіяна і техніка по вивозу. Будемо просити К Т П, тому що нашими силами ми його не вивеземо, у нас нема таких великих об'ємів.
Таке недбайливе ставлення до природи може призвести до негативних наслідків з точки зору екології.
Побутові та промислові відходи створюють безліч проблем як для людини, так і для навколишнього середовища. На сьогоднішній день саме смітники є проблемою не тільки для громад, а й для країни в цілому.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.